Вітаю, колеги-пригодники! Сьогодні я б хотів стисло оглянути так званий стартовий набір Dungeons & Dragons, пояснити, з якого боку за це все взятися, а також ознайомити вас з утраченими копальнями Фанделвера, чудовим ігровим сценарієм, розробленим спеціально для нових господарів підземель і гравців-початківців.
Увага! Ігрова термінологія, що використовується в цьому відео, є неофіційною українською адаптацією оригінальних англомовних правил і аж ніяк не зазіхає на безумовну правильність і першість. Ви вільні інтерпретувати оригінальні терміни на власний смак і розсуд, однак у цьому відео я буду для зручності опиратися на власний переклад.
Отож, стартовий набір – це заповнені аркуші персонажів, збірка правил, набір кубиків та готова пригода. Загалом усе, що необхідно, аби зібрати друзів і зіграти в підземелля і дракони. Розглянемо ці складники по черзі. Аркуші персонажів. Аркуш персонажа призначений для запису всіх ігрових параметрів гравцевого персонажа, його здібностей, особливостей, спорядження та скарбів. У стартовому наборі маємо вже заповнені аркуші, де залишилося лише вигадати ім'я, стать, зовнішність і вік героя чи героїні, що суттєво спростить знайомство з грою новачкам. Тут маємо двох людей-бійців, один більш спритний, а інший опирається на грубу силу, дворфа-жерця, що вірно служить богу мандрівників, ельфа-чарівника, зацикленого на потаємних знаннях, а також малорослика пройдисвіта з темним минулим. З одного боку аркушів містяться всі необхідні параметри спорядження здібності, а з іншого – коротка передісторія та опис умінь, які здобуватиме герой, накопичуючи досвід і отримуючи нові рівні. Як користуватися інформацією на аркушах, розповість збірка правил. Збірка правил. У цій тоненькій брошурці містяться всі правила, необхідні для участі в пригоді «Утрачена копальня Фанделвера». Геть не обов'язково зубрити їх на пам'ять, але варто хоча б один раз прочитати цю збірку, щоб у разі необхідності знати, де шукати ті чи інші правила. Передусім це стосується господаря підземель, адже саме на ньому лежить відповідальність за дотримання правил і їх застосування в грі. Переконати нових гравців прочитати таку збірку правил може бути непросто, особливо якщо вони новачки в світі настільних рольових ігор, тому підготуйтеся наперед, самостійно ознайомившись із правилами. Правила гри поділяються на 4 частини: основні принципи гри, правила ведення бою, правила пригодницької діяльності та правила користування магією. У цьому відео я не буду зачіпати теми правил, оскільки вона занадто об'ємна для одного разу і кожен з цих компонентів заслуговує окремого розгляду. Проте, будьте певні, у збірці правил можна знайти відповіді на більшу частину запитань, що можуть виникнути протягом гри по стартовому набору. Кубики. Набір кубиків стартового набору нараховує 6 різних багатогранників, що в ігрових правилах позначаються скороченнями К4, К6, К8, К10, К12 і К20, де літера К означає кубик, а число вказує на кількість його граней. Отож К6 – це звичайний шестигранник, звичний для більшості настільних ігор. Коли, скільки і які кубики жбурляти, буде вказано в ігрових правилах. Зазвичай це відбувається тоді, коли істота прагне виконати ризикову дію, завдає ушкодження ворогам або пробує врятуватися від шкідливого ефекту.
Насамкінець у стартовий набір входить готова пригода під назвою «Утрачена копальня Фанделвера», розрахована на 4-5 гравців першого рівня. Можна залучити й більше гравців, однак тоді господареві підземель доведеться трішки ускладнити певні ситуації. Наприклад, там, де сценарій передбачає бій з трьома гоблінами, можна накинути зверху ще одного. Історія пригоди розгортається у світі забутих королівств і крутиться довкола таємничої магічної копальні, розташування якої було втрачене сотні літ тому назад. Вам не потрібно бути знавцем світу забутих королівств, аби вести цю пригоду. Достатньо знати тільки те, що це світ середньовічного фентезі, насичений пригодами, магією, різноманітними небезпеками і жорстокими чудовиськами. Тут мешкає безліч казкових рас – гостровухі ельфи, бородаті дворфи, винахідливі гноми, спритні малорослики, грізні орки, гобліни, тролі та насамперед такі ж люди, як і ми з вами. Аркуші персонажів, додані до набору, описують п'ятьох пригодників з власними передісторіями й інтересами, прив'язаними до місцин, де проходитиме гра, тож гравцям-початківцям не доведеться ламати голову і фантазувати, вигадуючи особисті цілі чи біографію героїв. А тепер увага! Наступна частина відео буде присвячена сюжету втраченої копальні Фанделвера і порадам для господаря підземель, тож якщо ви не плануєте проводити гру і не хочете зіпсувати собі враження, дізнавшись наперед про сюжетні повороти цього сценарію, можете далі не дивитися. Натомість надішліть це відео особі, яка, на вашу думку, зможе провести для вас гру, а також завантажте й ознайомтесь зі збіркою правил. Отож, сюжет утраченої копальні Фанделвера доволі простий. Давним-давно дворфи й гноми заснували копальню, де людські чарівники наділяли прості речі магічною силою. То були добрі часи, і сусіднє містечко Фандалін процвітало. Та раптово на регіон навалила орда орків, і в глибинах магічної печери розгорнулася запекла битва заклинаннями. Мало кому вдалося пережити ту різанину, тож місце знаходження магічної шахти було втрачене. І от у наші дні трійці братів-дворфів удалося відшукати вхід до цієї копальні. Однак вони й не підозрювали, що за ними стежив підступний лиходій на прізвисько Чорний Павук, який зажадав заволодіти багатствами й чарами копальні. Він упіймав братів і наказав своїм прибічникам охороняти цю таємницю. Персонажам гравців випаде нагода розібратися з Чорним Павуком, вступити в бій з його посіпаками, очистити містечко Фандалін від зграї розбійників, а також відкрити всі таємниці утраченої копальні Фанделвера. Перед початком першої гри вам, як господареві підземель, потрібно прочитати збірку правил і хоча б половини книжки з пригодою, щоб орієнтуватися в ігровому світі й правилах. Якщо ви вперше проводитимете гру, не переймайтеся тим, якщо щось піде не по плану. Натомість спробуйте підштовхнути гравців у вірному напрямі, але зробіть це так, щоб вони не відчували, наче їх ведуть за руку. Наприклад, пригода розпочинається з того, що на персонажів нападають кілька гоблінів. Упоравшись з цими байстрюками, персонажі повинні були б рушити по гоблінському сліду до їхнього лігва, аби дізнатися долю свого товариша, якого впіймали в цьому ж місці близько дня назад. Натомість гравці можуть знайти собі інше заняття і не підуть по стежці до гоблінського сховку.
Усе, що вам потрібно, це вигадати для них який завгодно привід повернутися до місця засідки. Наприклад, їх перестріне поранений мисливець, який благатиме допомогти повернути вкрадене тими ж гоблінами спорядження. У книжці з пригодою наводяться різноманітні поради по тому, як розв'язувати ті чи інші ситуації, не обмежуючи свободи гравців. Упродовж пригоди персонажі часто встряватимуть у бійки, спілкуватимуться з мешканцями світу, знаходитимуть скарби і розвиватимуть навички. Правила допоможуть вам керувати всіма цими процесами. Та запам'ятайте одне – головне у грі не правила, а ваше слово. Застосовуйте правила справедливо і дозвольте гравцям імпровізувати й отримувати задоволення від гри. Середня ігрова сесія триває близько 4 годин, однак врахуйте, що граючи з нетерплячими новачками, неабияка кількість часу піде на пояснення правил, тож аби уникнути знуджених телефоністів, попередьте гравців наперед, що це не розвага на 30 хвилин. І ще один важливий момент стосовно проведення бойових сутичок. Вам слід знати, що цей набір розрахований на усну повість без використання карт або мініатюр. Втім, гравцям-початківцям буде суттєво легше грати, опираючись на якісь візуальні підказки. Для цього можете використовувати розкреслений на клітинки папір та фішки або мініатюри з інших настільних ігор. Отож, розслабтесь, домовтесь про перекус, зберіться разом і проведіть гру. Обіцяю, навіть якщо під час гри все піде шкереберть, ви все одно отримаєте приємні враження й емоції та ще не раз будете згадувати всілякі казуси, що відбулися протягом пригод. Розповідайте у коментарях про свій досвід з ДНД, не соромтесь задавати запитання та пишіть, на яку ще тему хочете побачити огляд або пояснювальне відео. Я постійно публікую нові матеріали, мапи та ілюстрації на сторінці у Facebook і Patreon, тож підписуйтеся, аби не прогавити різних цікавощів. На додаток раджу відвідати побратимів з популяризації Dungeons and Dragons і настільних ігор в Україні. Паперові мініатюри від Апокрафтики, де вдосталь матеріалу для повномасштабної фентезійної війни, канал з пояснень правил підземель і драконів від таверни «Чванлива Чайка», а також хлопців зі світу настільних ігор, які постійно публікують огляди і дискусії на всіляку настільну тематику. Всі посилання можна знайти внизу під відео. Окрім цього, хочу подякувати Юро за підтримку на Patreon. Дякую за увагу! З вами був Пригодник. До наступних зустрічей в просторах інтернету, мандрівники.